Сьогодні ми зазіхнемо на святе. Ну, якщо це святе так можна назвати, оскільки ми поговоримо про досить специфічного представника ворожої нам структури, яка одному Богу відомо чому проіснувала на теренах нашої держави аж до цього року. Проіснувала, незважаючи на дев'ятилітню війну з Російською Федерацією, Революцію Гідності, постійні скандали з журналістами та громадськими активістами і взагалі досить сумнівну діяльність. І все це не десь на теренах периферійної області, а в самому серці України, в Києві. Більше того, представниками цієї організації було де-факто окуповано одну з найгарніших та найстаріших пам'яток архітектури – Києво-Печерську лавру. Тому цей великодній випуск ми присвятимо не будь-кому, а святійшій людині. Звісно, за його версією та за версією ну вже абсолютно прибитих прихожан. Та і взагалі чоловіку, без якого не обійшлась би жодна православна церква. Православна церква Московського патріархату. Зустрічайте! Стильний священник та хейтер журналістів, любитель бідних земних благ, як от шарфи від Луї Вітон, справжній поціновувач елітних німецьких авто та просто чоловік, який чомусь ще досі не сидить у тюрмі. Паша Мерседес! А перед тим, як розпочати цю епохальну історію на фоні пісні про Пасху від Матвія Бруса,
Скоро вже буде Пасха, так що заказуйте м'яско. Скоро вже буде Пасха, сердельки та ковбаска.
підпишіться на наш канал, поставте лайк цьому відео та напишіть в коментарях, скільки кілограм ковбаси необхідно буде посвятити, щоб відсвяткувати розвалення Росії. Друзі, звертаю вашу увагу, що в цьому відео, як традиційно, я не буду просити вас стати нашими патронами на Патреоні, оскільки цей сервіс заробив досить сумнівну репутацію. Він видаляє сторінки українських волонтерів і водночас абсолютно ігнорує збирання коштів російськими вбивцями. Тому, якщо хочете підтримати наш канал матеріально і вам подобається те, що ми робимо, то безпосередньо тут на YouTube є кнопка «Стати спонсором». Або ж ми підготуємо посилання наступного випуску на сервіс Buy Me a Coffee, що є по суті альтернативою Патреону, і ви зможете задонатити там. Щиро дякую за підтримку. З вами Віталій Флекс, ви на каналі крінж ті ві, а ми поїхали! Петро Дмитрович Лебідь, а це справжнє ім'я Паші Мерседеса, хто не знав, народився в квітні тисяча дев'ятсот шістдесят першого року в селі Борбин Млинівського району Рівненської області. Батько Лебідь Дмитро Федорович та мати Лебідь Надія Ісаківна жодного відношення до церкви не мали, хоча мати була досить побожною, а батько навпаки. Він не був хрещеним і не відвідував служби. Загалом про дитинство Петра відомо небагато, а якщо бути відвертим, то я не знайшов жодного дитячого фото майбутнього настоятеля, що в інформаційну епоху досить Дивно. З відкритих джерел відомо, що Петро Лебідь з багатодітної сім'ї, у нього п'ятеро сестер і троє братів. Таку кількість дітей, очевидно, важко було прогодувати, тому родина жила досить бідно. Восьмирічну освіту Петро закінчив у рідному Борбині і у тисяча дев'ятсот сімдесят шостому році вступив у загальну освітню школу в сусідньому селищі Довгошиї. Там майбутній священнослужитель здобув середню освіту, після чого обрав для навчання Луцький кооперативний технікум, що на той час називався технікум радянської торгівлі. Там Петро Лебідь навчався два роки і у тисяча дев'ятсот вісімдесят першому, закінчивши навчання, його призвали до лав радянської армії у Баку. По закінченню служби Петро влаштувався працювати до їдальні Рівненського льонокомбінату. За окремими спогадами, там він проявляв ініціативність і певну комерційну наснагу. Дефіцитні продукти тоді можна було дістати саме за сприяння майбутнього священнослужителя. Проте, по невідомим причинам та маючи вже непогане робоче місце за мірками совку, у тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому році Петро Лебідь вступає до Московської духовної семінарії. Непоганий такий кар'єрний поворот. Це якраз інформація для людей, які бояться щось змінювати в своєму житті. Тут он чоловік вчився торгувати нічим у технікумі торгівлі совка і в результаті почав торгувати нічим. А, ну, гаразд. тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року, за рік до закінчення семінарії, Петро був висвячений архієпископом спочатку на диякона, а по закінченню семінарії у тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році вже на священника в Троїцькому кафедральному соборі Луцька. Того ж року Петра направили як настоятеля його першого храму в селищі Низкиничі Волинської області. І одразу на новоспеченій посаді Петро Лебідь відзначився. За деякими джерелами, саме за його подачі було зруйновано унікальний бароковий іконостас вісімнадцятого століття, який знаходився в храмі. Мотивація невідома. Далі з тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого по тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертий рік Петро впевнено рухається кар'єрними сходинками священнослужителя. Я не буду вдаватися в деталі, хто, як і коли його висвятив, все одно ви це не запам'ятаєте, а я лишній раз не буду ламати язик термінами на кшталт архієпископів та архімандритів. Це посада ієрархії церкви, якби що. Просто додам, що тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року Петро отримав своє церковне ім'я – Павло, в честь апостола Павла. Важливим в кар'єрі тепер вже Павла був саме тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертий рік, коли його призначають намісником Успенської Києво-Печерської лаври. Вартує зазначити, що у період з тисяча дев'ятсот вісімдесятого по тисяча дев'ятсот дев'яностий роки вся мережа парафій Української ес ер ес ер була підпорядкована безпосередньо церкві ер пе це, що знаходилась на болотах. Що й не дивно, оскільки для пізнього совка релігія була ще одним методом впливу на поневолене населення. Проте після розпаду ес ер ес ер формально українська церква відділилася. Проте це лише формально. Де-факто ж всі вказівки, правила, структура та склад монахів керувалися з Росії, а українська церква просто перейменувалася в у пе це з приставкою ем пе Московського патріархату. Повторюсь, безпосередній вплив продовжував іти з боліт. Ніхто особливо не зважав на це, оскільки в період дев'яностих оголилися набагато більші проблеми населення, а релігія відійшла на другий план. У тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році Павло Лебідь закінчує Київську духовну академію, що ще глибше закріплює його статус. А через шість років, у дві тисячі другому, його призначають головою новоствореної комісії у справах монастирів У П Ц. Такий собі завгосп по всіх храмах, якщо так можна виразитися, щоб пояснити всю суть посади. Принаймні я так її зрозумів. дві тисячі третього року Павло Лебідь досягає апогею своєї кар'єри на той час. Його зводять у ранг архієпископів. Я не впевнений, що вірно розібрався у всіх тонкощах та структурі церкви, проте якщо помилився у ієрархії, то напишіть в коментарях. Я завжди радий конструктивній критиці і обов'язково відпишу, якщо там не конспірологічна маячня чи схожий абсурд. Так от, здавалося би, життя в церковному плані склалося досить непогано, проте Павло Лебідь, окрім своєї святої місії, неодноразово показував прихильність різного роду мутним партіям, представники яких тим чи інакшим чином потім показово робили щедрі благодійні внески, або ж просто піарились на образі святості чи непорочності під егідою церкви. Таким чином, Павло Лебідь у дві тисячі восьмому році особисто балотується депутатом Київської міської ради і не від будь-якої партії, яка називалась там «Церква та люди» чи «Християнська спілка», а саме від Партії регіонів. Ще він розглядав, до речі, свою кандидатуру від комуністичної партії, що ще більший зашквар, проте зупинився в результаті на Ригах. Павло Лебідь проходить до Київської ради і стає членом комісії з питань охорони здоров'я та соціального захисту. Це дуже важливий аспект, бо в майбутньому там буде ще один скандал, який ще більше зашкварний. Як депутат Павло Лебідь запам'ятався постійною відсутністю на сесіях міської ради. Проте магічним чином його картка завжди брала участь у голосуванні. Це привело до першого політичного скандалу. У лютому дві тисячі тринадцятого року під час важливого голосування по програмі приватизації майна територіальної громади Києва рішення прийнялось з перевагою рівно в один голос. І за дивним збігом обставин цей голос належав якраз настоятелю Павлу, який був відсутній в приміщенні ради. Звісно, можете пожартувати про присутність його Святого Духу, проте все ж я схильний вважати, що воно так не працює, і просто інакший нечистий дух однопартійців проголосував за Павла. дві тисячі дев'ятого року Павла Лебідя призначають членом міжсоборної присутності ер пе це. Отримавши підтримку як і місцевої влади, так і зовнішнього управління, за даними ЗМІ, Павло Лебідь в період з дві тисячі дев'ятого по дві тисячі дванадцятий роки був запідозрений у перебиранні влади у пе це ем пе у свої руки, користуючись важкою хворобою керівника митрополита Володимира, що таки помре у дві тисячі тринадцятому році. Також Павло Лебідь запам'ятався досить цинічним скандалом, пов'язаним з розміщенням клініки Інституту епідеміології та інфекційних захворювань на території монастиря. А згадайте його посаду в Київській міській раді. Зокрема, владика стверджував, що йому неприємно знаходитись поруч з хворими на СНІД, і взагалі їх хвороба заслужена і від лукавого.
Так, я являюся ініціатором того, щоб виселили лікарню інфекційну звідси. Ви хотіли б, щоб У вашому під'їзді біля вашої квартири був притон. Нам, мені неприємно, наприклад, що зі мною живе людина, яка гуляла, достала всі хвороби, які тільки можна достати, а я молюсь, прошу Бога прощення, мої браття, і щоб мене хтось нагородив тут, ходячи по території.
Павло Лебідь домігся свого, за сприяння чинної влади, звісно, що була йому лояльною, а на вулиці, нагадаю, дві тисячі дванадцятий рік і в кабінетах засідають регіонали. І клініку виселили з лаври. Це коштувало життя п'ятьом пацієнтам. З початком Революції Гідності Павло неодноразово підтримував чинну владу, а під час круглого столу одинадцятого грудня дві тисячі тринадцятого року схвалив, увага, дії міліції та запитав, скільки платять студентам за протести. Такі дії не могли не викликати негативної реакції суспільства, тому почались масові журналістські розслідування щодо діяльності Павла Лебідя, який до того часу отримав інше народне ім'я – Паша Мерседес. А все через його любов до елітних іномарок марки Mercedes С-класу, які він називав просто засобом пересування. Цікаво, що вартість одного такого авто оцінюється як пожертви маленького селища протягом року. Але кого то хвилювало? І не можна не помітити, що перше таке авто з'явилося у Павла саме в період з одинадцятого по дванадцятий роки, коли було теж скандальне голосування в Київраді. Коли журналісти почали напряму розпитувати у владики про його майно, то він відверто хамив, проклинав, а інколи і взагалі погрожував розправою. Одного разу він навіть пошкодив обладнання та вибив зуби журналістці. Проте через лояльність Павла Лебедя до чинної корумпованої влади йому все сходило з рук. двадцять другого січня дві тисячі чотирнадцятого року він взагалі прирівняв Віктора Януковича до Ісуса і запевнив президента у його підтримці. Ісуса чи його невідомо. Після перемоги Євромайдану Паша Мерседес дещо збавив обороти крінжі і на деякий час пішов у підпілля. Почалась російсько-українська війна, а він де-факто через мережу ворожої церкви розповсюджував пропаганду Москви та її наративи. І нарешті, коли дві тисячі вісімнадцятого року Україна отримала Томос та розпочала існування наша особиста православна церква без керування з Москви, що по суті було гігантською перемогою на інформаційному фронті, Пашу Мерседеса порвало. Спочатку він заявив, що Крим ніколи не був українським, потім періодично нив про утиски його еф ес бешної парафії на території Києва, а служіння в лаврі неодноразово помічали із залученням не тільки російської мови, а й російських патріотичних пісень.
Відео з нещодавньої служби тут обурило мережу.
Після повномасштабного вторгнення митрополит Павло, звісно, не засуджував Росію і заявив наступне: українці не чули застережень і тепер пожинають плоди. Я не буду коментувати це, а лишу на ваш розсуд.
Далі більше, третього травня дві тисячі двадцять другого року Павло вигнав з Києво-Печерської лаври ієромонаха Симона за те, що той під час богослужіння відмовився поминати ім'я патріарха Московського і всієї Росії Кирила, або ж Гундяєва, як великого пана та батька нашого, і фактично підтримав російське вторгнення в Україну та благословив російські окупаційні війська на бойові дії. Ну і все було питанням часу, коли за цього старого діда візьметься ес бе у. І воно взялося, і наразі Паша Мерседес перебуває під домашнім арештом без права на заставу в своєму, по його мірках, скромному будиночку. Минулими гучними заявами та прокльонами і не пахне, а Україна нарешті отримала шанс позбутись розміщення ворожого крила пропаганди в серці Києва. Так хто ж таки врешті-решт Паша Мерседес? З його історії очевидно, що чоловік зробив ставку на «руський мір» ще далеко до початку відкритої агресії Москви проти України. Прикриваючись церквою та релігією, він фактично дозволив розповсюджувати московські наративи серед довірливих прихожан, для яких церква могла бути єдиною розрадою та джерелом інформації. Особливо це стосувалося старшого покоління, що несло останні копійки на утримування фактично московських попів. Я не буду розводити демагогію щодо церкви та її структури і історичного її становлення на теренах України. Це нікому не потрібно і може скоріш зашкодити, ніж допомогти. Чи втішений я, що Пашу Мерседеса судять? Очевидно, що так, бо об'єктивно є за що в плані підриву національної безпеки. Чи вірю я, що його буде покарано? Тут же можна тільки прогнозувати або ж сподіватися. А наразі ж всім віруючим громадянам я побажаю веселих свят та не забувайте, що ви маєте таку можливість відсвяткувати Великдень у колі близьких вам людей через титанічну працю зе ес у. Тому подякуйте армії як можете. Фінансами, безпосередньою участю чи просто сплачуючи податками або молитвою, якщо вважаєте це потрібним. Перемога буде за нами.